В цьому відео ви побачите процес приготування дуже смачного бограчу, який ми знімали в селі Саджавка ще до початку повномасштабного вторгнення. Була дуже важлива дата для України і паралельно святкували День села. В цьому бограчі дуже багато різного м'яса та інгредієнтів. І перед тим, як перейти до процесу приготування, попрошу вас долучитися до збору на інгредієнти, які допомагають зберігати життя українським військовим. Вони зараз дуже потрібні на всьому фронті, деталі в описі. Здоровенькі були ви на каналі Наші Бесаги, де ми показуємо приготування різних українських страв. До війни ми також фіксували смачні наїдки, які готувалися на різних фестивалях чи подіях. Якщо ви тут вперше, підписуйтеся на канал, будемо разом наповнювати ці віртуальні бесаги українським контентом. Також не забувайте про вподобайки, коментарі та при нагоді долучайтеся до добрих справ заради перемоги. Не будемо зупинятися на тому, звідки до нас прийшла ця страва, бо ми це робили в попередньому рецепті бограча. Але нагадаємо, що сама назва означає казан, тому готуватися буде все на вогні ось у цьому величезному казані. Це так, щоб можна було нагодувати все село.
З Богом.
Вливаємо трохи олії і закидаємо копчену підчеревину. Всі складники підготовлювалися заздалегідь. Ось ці два копчені шматки порізалися на менші, а потім на кубики.
Треба гарно вижарити, щоб цей смак копченого був присутній потім в страві, але щоб не згоріло.
Бограч готує Микола Андрійчук. Він ще до повномасштабного вторгнення був волонтером в Тризуб Дентал, де надавали стоматологічну допомогу бійцям. А зараз вже під час повномасштабної війни в селі створили волонтерський рух «Саджовецькі козаки» і постійно збирають та возять на передову важливі речі та їжу для військових. Зараз на фронті дуже бракує приладів нічного бачення, дронів та інших речей, які рятують життя. Тому долучайтеся при нагоді до підтримки, по можливості фінансово або ж вашими коментарями, поширеннями та вподобайками. Нагадаю, це теж допомагає єднатися у важливих зборах. Поки оператор десь ловив гав, підрум'янені копчені шкварки вже виняли, і їх потім ще використають.
Бограч, якщо правильно готувати, це вже перша закуска вже пішла.
Прийшов час цибульки, її відразу кинули в казан після шкварок і почали доводити до золотистого. Зараз буде важливий момент у приготуванні бограча. До цибульки додадуть меленої паприки.
Ця копчена. Так, основне, аби вона не підгоріла до чорної. Колір ідеальний, але не добитися чорного. Вона передає тепер смак.
Після меленої копченої паприки додаю ще меленої солодкої паприки.
Так.
Як ви вже зрозуміли, головне завдання не дати паприці згоріти до чорного, бо паприка при температурі дуже швидко горить.
Заливаємо бульйончиком.
І вже відтепер починається суто тушіння. Все.
У вас відразу виникло запитання, що ж це за така рідина? Пояснюю, це ще зночі йшла підготовка і варилася юшка для майбутньої страви.
Це тут двоякі. Я дав і, і, і телячі, і кісточки, і свинячі. Бограч і цікавий тим, що має бути кілька видів м'яса. То ми тут вже починаємо і, і говядину використовувати, і свинину.
Також в баняку плавала морква, цибуля, перець, і юшка була підсолена за смаком. Варилася юшка півночі. А ще в ту ніч паралельно в печі готувалася автентична страва з грибами та рибою, яку тут називають саджовецькі пружиниці. Саме за рецептом цієї страви ми тоді і їздили, і ви цю смачну рибу можете знайти на каналі. А вже бонусом тоді вдалося зафіксувати приготування цього бограчу. До речі, після приготування юшки вже на ранок з баняка все вибрали, м'ясо відокремили від кісток, а юшку процідили в банку, яку ви хвилину тому бачили. Повертаємось до казана, думаю, якщо ви варите невелику порцію вдома, то цей крок можна замінити водою. Ми одного разу так і робили. Зрештою, щоб ви не влили, далі потрібно почекати, поки все закипить, щоб додати наступні складники.
Це правильно, не перегорівша ця паприка.
Коли все закипіло, в казан додається перша порція м'яса. Тут у нас свиняча грудинка і телячі ребра.
І воно тепер починає бути по ідеалу, накривається кришкою і томиться годину. Оскільки це дуже молоденька телятина, ми можемо скоротити, ну, але поки що так і робимо.
Паралельно з бограчем готувалися ще дві страви. Тут готується м'ясо для плову. А ось ця жовтенька страва, ви вже, мабуть, здогадалися, що це. Якщо ні, то в кінці відео дізнаєтесь.
Яка краса. Колір.
Мені немає чого додати, лише те, що там ще й в повітрі витали незрівнянні запахи. А це закладається ще одна порція м'яса. Цю свинину вдома теж порізали на невеликі порційні шматки.
Задня частина та відбірна. Ми це заливаємо бажано кипятком, щоб не, не втрачати температуру. Тако покриваємо. Покриваємо все м'ясо. Розмішуємо все.
Знову все в казані має прогрітися і закипіти, щоб продовжувати томитися.
М'ясні приготування з говядинки з цим, з ножкою свиною.
Це варене м'ясо, яке було зняте з кісток під час приготування юшки, яку ми вже показували. Далі кинули спеції: чорний перець мелений, трішки мускатного горіху, шафрану. І який бограч без гостроти. Це дуже гострий соус на основі рубленого червоного перцю.
Да. Перуш пішта, буквально ложку, лупашимо туди. Це, аби е, сильно не їли, воно має бути дуже гостре.
І ще трішки рубленого сухого червоного перцю. Після того, як спеції додалися і якийсь час все разом готувалося, приступаю до додавання овочів.
О.
Е, кожен раз, коли поступає овочі нові, вони мають покриватися водою. Вони мають заливаємо кипяточком. О, хай буде.
Закипіло, покипіло і додається наступний складник. Тепер ця запашна краса добре перемішується. А це ще один вид м'яса у вигляді ковбасок. Який це вид м'яса по рахунку, я вже навіть збився.
А, яке кольорове.
А це додається солодкий перець, порізаний на кубики.
О!
Це можна ціле село нагодувати. Чим ми і плануємо зайнятися.
Через мить в казан будуть додаватися помідори, з них вдома заздалегідь зняли шкірку, порізали і додали три ложки цукру.
По три ложечки такої любе м'ясне блюдо хоче чуть-чуть цукру. Що, народ? Давай відео.
Відео?
Давай.
Зараз, зараз, дуже довго.
Так.
Є.
Що, народ? Бограч майже готовий. Підтягуємося на День села. Підтягуємося, святкуємо тридцятиріччя нашої рідної держави. І День села в тому числі.
Є, так.
Щоб повернутися до таких мирних святкувань, ми всі з вами повинні не зупинятися і підтримувати Збройні сили до самої перемоги України у цій війні. Підтримайте волонтерів, які допомагають всіма можливими способами. Разом до перемоги.
Як це файно виглядає.
А на цьому моменті то взагалі важко стримати емоції. Пишіть коментарі, де і коли ви їли свій перший бограч. Страва ніби вже й готова, але ще залишилося кілька важливих кроків. Це додаються в бограч такі собі щипані галушки. Тісто на них замішувалося теж вдома заздалегідь. Три яйця, борошно, трішки кропу, соди на кінчику ложки і замісили тісто. Галушки в бограчі збільшуються, оскільки на соду діє температура і кислота, яка є в бограчі, і це все призводить до реакцій, які роблять їх пухкішими. Ось це вже майже кінець. Додаємо до бограча ще трохи зелені, тут кріп з петрушкою. І це вже фінальна крапка. Бограч готувався поволі, приблизно до чотирьох годин. І тепер, коли все готово, можна роздавати жителям села. В той день страви були безкоштовні. Дякуємо всім патронам та спонсорам каналу за те, що підтримуєте фінансово. Це дає нам можливість продовжувати створювати український контент. Також дякуємо всім за реакції, коменти і за те, що додивилися аж до цього моменту. А шкварочки, які вийняли під час приготування бограчу, додалися до тієї жовтенької страви. Як ви вже зрозуміли, це був банош. До речі, в нас є рецепт баношу на каналі з села Космач. Якщо не бачили, приємного перегляду.